В печінці величезна капілярна сітка, яка, звужуючись, дуже порушує відтік жовчі. І, наприклад, нікотин, потрапляючи в організм, дуже звужує всі судини. Окрема увага до анаболіків. Це препарати, які використовують всі спортсмени, тому що тут мова йде про красиве тіло, про гарні м'язи, але всі вони вбивають печінку. А головний ворог печінки – це, звичайно ж, алкоголь. Коли ми говоримо про жировий гепатоз, то перше, що відчуває людина, коли печінка уже жирна, це слабкість. За цим, звичайно, іде зайва вага, інсулінорезистентність, цукровий діабет. Клітини печінки уже не виконують свою функцію, тому запливають жиром, а потім перетворюються на сполучну тканину, і це уже фіброз або цироз. І що потрібно для того, щоб печінка відновилася? Перша умова – це текуча кров. Вона не повинна бути густою. Треба міняти раціон, треба обов'язково налагоджувати водний баланс. Саме з води треба починати, щоб кров була текуча. Треба допомагати печінці виводити токсини. І, звичайно ж, давати гепатопротектори, необхідні вітаміни для того, щоб печінка добре працювала. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.